Всім привіт! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на своєму каналі. Давно не робила таких оглядів, що я придбала, що я купила. Я це все збирала, нічого не відкривала, нічим не користувалася. Якось воно так це все стоїть у мене на полочці. І нарешті я дійшла <laughs> зробити відео. Перше, що хочу вам сказати, це те, що зараз сезон півоній, і тому я в кадрі їх максимально <laughs> захотіла показати. От, привезла їх від квітника мамусі. От, я люблю півонії, вони дуже гарні. В даному випадку вже такі маленькі, тому що, як я зрозуміла, що якщо вони повністю не розкриті, а були зовсім закриті, то вони і в неприродньому їхньому середовищі, а лише від водички, від вази відкриваються маленькі. Але нічого, дуже гарні. Ну що, починаємо. Дуже різноманітні у мене магазини, покупки, але буду показувати все. Перше, почну з Аврори. Мої вже улюблені стали отакі серветочки чорного кольору. Якось вони мені подобаються, стильненько. Коштують там вони в районі 40 гривень, чи то 46, чи то навіть 36, але цікаві, їх дуже багато, надовго вистачає і чорного кольору. Також в Аврорі купила. Я вже одну використала. Давай так. Одну використала. Ось така. Це, мабуть, більше, ну не мабуть, а точно для діток. Тріскуча ягода, чарівні кристали для купання. Водичка стає синього кольору, і вона реально тріскочить отак от. Якогось там насиченого запаху я не почула, можливо, не звернула увагу, тому що я дуже дивилася або слухала оце тріскотіння води. Тому, я думаю, для діток це цікава штучка приймати ванну <laughs> з такою тріскучими кристаликами. Також ще побачила у Аврорі ось такі серветки для взуття. У мене багато взуття з білою підошвою. І ви знаєте, що це така біда, особливо якщо ти їздиш не на своєму автомобілі, а громадським транспортом, багато ходиш, то підошва страждає. Ну, вирішила отакі спробувати, можливо, вони чимось відрізняються від звичайних вологих серветок і будуть відбілювати мені підошву. Спробую, розповім. А ще у нас з Аврори. Давайте я трішки все-таки вже ж показала півонії, вже треба показувати продукцію.
Ось такий кисневий плямовивідник. Я вже один купувала, але іншої торгової марки, мені дуже сподобався. Я раніше не знала про нього і не знала, як його використовувати. Це для мене було відкриттям. Я обов'язково вам розповім. Буквально скоро, бо я його вже закінчила і будуть порожні баночки, і тому придбала новий. Щось падає. Так, з Аврори, мабуть, все. Не пам'ятаю, де купувала. Ні, мабуть, це я купувала Сульсену. Я купила вже від них і показувала шампунь, і не бальзам, а там пасту. І їх всі знають як боротьба від лупи. Але це для мене було відкриттям, тому що це така як олійка для зміцнення коренів та росту волосся. Тобто така маска. От, вона не стосується до лупи <laughs> ніяк. Тому я придбала, щоб спробувати. Її треба там носити по, наскільки я читала, по 30 хвилин, прям під шапочку, під рушничок. Ну, розповім, <laughs> який результат. А купувала я його в Велмарті. Також такі окремі покупки. Це я собі придбала лосьйон, тобто це якби тонік, лосьйон, Stop Demodex. У мене є така проблема, мені не можна спати на пухових подушках, тому що кліщ демодекс там любить проживати, а моя шкіра має низький імунітет до нього, і тому періодично я можу його знову, скажімо так, підхватити. Я знаю, як від нього лікуватися, він дуже боїться кислоти. У мене вони є хімічні пілінги і тому подібне. Я якби знаю боротьбу проти нього, і тому я в домі просто це маю. І друге, що я купила, це від Amway дезодорант, антиперспірант. Запах мені сподобався, як він справляється зі... Ну, він такий кульковий і так, рідкий, ну, не стіковий, такий, не твердий. Я не люблю дезодоранти, які під тиском. Не вмію ними користуватися. У мене таке відчуття, що я дезодорую повітря навкруги, але не свої пахви.
От, тому я не вмію тими користуватися, і тому я вибираю такі рідкі, тому що вони швидше всього якби висихають. І от такі вирішила собі придбати. Amway начебто непогана продукція, нічого поганого не можу про них сказати. Так, ну що, переходимо до... А, ні, не переходимо до Єви. Ще одна є покупка, яка теж... Ось це я замовила Victoria's Secret. Ось такий парфумовану зволожуючу воду замовляла я через Байера. От, це лімітована якась серія, лімітований запах. Теж у мене ніколи раніше не було засобів для тіла саме от такі місти, тобто це водички з запахом, і вони, ну, якби мусять зволожувати. Використовую на ніч тільки. Запах він такий, давайте я щас... Він, запах такий дуже солодкий, як на мене, але коли його використовувати саме на ніч, а що це в мене таке на нігтику? О, поганий манікюр. <laughs> Вибачте. Я його використовую на ніч, тому що це солодкавий запах, і лягати, от бачите, вже трішки навіть використала, і лягати після нього спати доволі таки приємно. На день воно мене трішки, ці пару хвилин, коли я хочу, то трішки задушує, а на ніч нормально. Тут у нас фіалка з шампанським, але тут шампанське я не знаю, не чути. <laughs> А от фіалка так гарна, от вона мені більш така нічна. От це таке, що з інших магазинів, з інших якихось так придбань. Ну що, тепер пішли по нашій улюбленій Єві. Тут прям цілі лінійки. Почнемо зі здорового способу життя, це резинки. Як бачите, вони так і продовжують лежати запаковані. Це стидоба, це капець стидоба. І я спеціально от зняла вже відео тільки для того, якщо інакше я не можу, не користуюсь, тому що я закінчую там креми, маски, і в мене якби вони ще є, то оце вже я знімаю відео для того, щоб нарешті їх розпакувати і почати займатися. Ось резинки для тренувань. Про їх ефект теж розповім. Також я купила в Єві ось такий крем Nivea. Я його купила, не знаю, просто так рука потягнулася, це як спонтанна покупка. Ну, Я захотіла на ніч. Звичайний крем Nivea захотіла просто наносити на ніч, тому що дуже маю зараз пересушену шкіру, користуюсь максимально різними масками, не можу користуватися ніякими хімічними пілінгами, бо все ж таки активне сонце, як би мені не говорили, що можна, але я до цього відношуся скептично. І знову ж таки хочу розповісти от такий крем, все чудово, про пакування я вже говорила Єви. Оце пакування захисних штук. Я приношу вибачення. Ну, потім оце здираєш, оце все, оцей скотч, воно все липне до нього, потім до цього, де був скотч, бо воно вже липке, прилипне бруд, пилюка, воно на вигляд буде грязне. Навіщо? Ну навіщо? Скільки наносити цього скотчу на отаку маленьку бумажку, при тому, що вона теж клеїться. От її навіть віддерти не можна. Навіщо ще зверху? Ну, Єва, ну що у вас за стандарти? Ну, це так не естетично. Тим паче, навіщо оцей скотч, оцей, якщо оця, та її ж відгризти неможливо. Ну, як її? Ну, що ви переживаєте, що хтось віддере? Ні. Ну, то чекай. О, зацепила. Подивіться. І оце все, ось це, оце липке, ось це все, оце. Це на ньому буде постійний бруд, він прилипне, бруд є навколо нас, пилюка є, як би ти чисто не прибирали, це буде не естетично. За Євою це так постійно. Ну, запакований. Я його взяла як нічний. Я навіть не знаю, 5 в одному, що він робить. Просто нічний крем для обличчя. Більше нічого. Більше нічого. Нічний крем для обличчя. Так, трішки треба заспокоїтись, <laughs> бо я вже роздратувалася пакуванням Єви. Так, ну що, пішли далі. А чому я зайшла в Єву? А насправді я зайшла в Єву для маски, для якої мені потрібні був кератин, яка його ціна 36 гривень десь. Я у дівчинки маску подивилась, і вона теж говорила про кератин від About. От, і я за ним зайшла. А тепер показую. Кератин від About. Ну, де кератин, там уже і колаген від About.
Де кератин, колаген? Там, мабуть, ще треба отакий детокс взяти для волосся. Ну, уже ж, якщо такий детокс, кератин, то вже й маску від About треба спробувати для волосся. Я не пробувала. Ну, це українська фірма. То вже, мабуть, де маска, то й шампунь. Що ж? А вже де шампунь, то, мабуть, і бальзам не змиваючий. Ось так от я зайшла в Єву за однією оцією продукцією. Так, отак вирівнюю. За отаким кератином. І ось є ціла лінійка. Ще я просто отакий ще побачила кератин, придбала розбавляти водичкою. І ще ось такі від іншої вже торгової марки, теж уже лосьйони на волосся, такі як одноразові. От. Це я зайшла тільки за оцим одним. Як бачите, ціла лінійка є. Так, з доглядовою косметикою закінчили. Давайте переходити на косметику. На косметику. А, вилетіло з голови. До мейкапу. Давайте так це назвемо. Я розбила свою палетку для контуринга. Я її викинула від Patricia Ledo. Чомусь я якось так розчарувалась, що я її розбила. Вона мені дуже подобалась і зразу кинула в мусорне відро і навіть не залишила вам для відгуку. Вона мені сподобалась, у неї був дуже гарний дизайн, красивий такий золотавий. Ну, гарно було зроблено і можна було, ну, носити, показувати. Ну, так недешево, як я би сказала, незвичайно. І тому я пішла до магазину і вибрала собі ті ж самі Єві LCF. А що я вибрала? То я, мені здається, весь контуринг скупила. Ось таку, ой, кудись перелетіла. Ось таку палетку. Я признаюся, я не фарбуюся, тут начебто себе, купуючи таку цілу палетку, заставляю вже фарбуватися, ну, носити тіні, це палетка тіней. Тут також є рум'яна, пудра і написано хайлайтер. Але він такого бронзового кольору, що я би його назвала бронзер, а не хайлайтер, ну, якщо чесно.
Потім тіні мені дуже сподобались, вони всі такі приглушені і немає яскравих кольорів, тому що вважаю, що мені вже, мабуть, трішки яскраві кольори, ну це все індивідуально, мені будуть не дуже підходити. Так, кладу її тут. Також в LCF я ще вибрала ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отакий контурінг, де теж хайлайтер, і саме для контурингу більш темне. Ну, цим я вже пробувала користуватися. Ще нічого не можу вам сказати по один раз, чи підходить він. Ну, як мені, то він трішки темноватий для мене. У мене світла шкіра. Знову ж таки, кажу, що від Patricia Ledo мені підійшов краще, але його не було вже. О, фокус з'їхав. Але його вже просто не було в наявності. Ще отакі хайлайтери вибрала. Та щось не фокусується. Але я навіть не розумію, куди їх наносити. Вони як якісь більш такі шимерні. Це як прям для, ну, я не знаю, як для дискотеки, там, світитися, блищати. Вони такі шимерні дуже, я от пробувала. Ну, такі блискучі. Не знаю ще, куди їх носити і як я придумаю їх наносити. І останнє, це вийшло мені в подарунок ось така мінеральна пудра. Дівчата, будь ласка, допоможіть мені. Я не зрозуміла, вона в подарунок вийшла за ці всі хайлайтери, палетки була акція, і я заплатила десь 360 гривень, тому я думаю, що дуже хороша ціна. Як користуватися отакою мінеральною пудрою? Я бачу, що тут 4 різних кольори. Чи їх треба наносити? Це так само, як палетка, що це рум'яна, це коректори, а це пудра. Чи треба кісточкою все тако змішати разом і нанести на все лице? Будь ласка, допоможіть, як отакого плану пудрами користуватися правильно. Я її взяла, а тепер я не розумію, <laughs> чесно, я не розумію, як правильно, чи навпаки брати окремо. Але якщо це пудра, то це для неї дуже маленький розмір, як її набрати, не торкаючись оцих кольорів. Або, ну, цей ще, можливо, я зрозумію, як хайлайтер маленькою кісточкою. Будь ласочка, допоможіть. Знову ж таки, а ось це піде зараз фокус. Я вам розповім про мою улюблену помаду.
Яка мені дуже підходить і дуже подобається. Ось така від Color Me бренду. Це я замовляла у них на сайті. І до неї я підібрала олівчик. Ось він. Це кішка. Так. Літає кішка. Номер, виходить, 15. Не фокусується, да? 15 номер. Soft Gliding Liner. Я спеціально його просила консультанта на сайті Color Me підібрати мені до моєї улюбленої помади. Ціна у нього десь, він із дорогих, там, ну, у них є й дешевші. А це до цієї помади Color Me Marmalade. Ось Леді Мармелад, це у них така серія. Ось такий відтіночок. Зараз попробую вам показати, щоб не на ногтях. Ось такий бежевий, я не знаю. Але ну дуже гарно мені підійшов. Я шукала схожі, ніякі схожі так не підходили, як ось цей. Це Леді Мармелад. Відтінок. Чи то 116-й. Зараз тут повинен. 117-й. Ось, Леді Мармелад, 117-й відтінок. Дуже гарна помада. А як загорати, то. А це в мене, виходить, приклеїлось від олівчика. Це від олівчика. І я ще собі вибрала, відповідно, так як я замовляла не просто, то вибрала ще одну помаду, щоб трішки відрізнялася по тону. Вона трішки теж дешевше виходить, що теж біля 300 гривень знижка була помади, а ця трішки дешевше, теж по знижці, трішки отакий з перламутром. Більш яскравий відтінок, не бежевий, і мені вона теж дуже сподобалась. І це в мене відтінок 326. Така зволожуюча, з легеньким шимером. Це все Color Me. Ось от такі різноманітні покупки збирала з різних магазинів.
Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що переглядаєте. Буду рада за ваші лайки, вподобайки, коментарі, хто чим користувався, тому що теж я нічим із даної продукції не користувалася, це покупки у мене вперше, і тому, можливо, порекомендуєте, що вам підходить, що ні, пишіть в коментарях, рада буду відповідати. Всім хорошого дня, тихого дня і ночі, і все буде Україна!